Данський військовий аналітик Андерс Нільсен каже, у попередні тижні в західних ЗМІ знову почали поширюватися історії, що нібито російське керівництво готове до переговорів. Це вже не вперше, коли такі історії з посиланням на анонімні джерела починають циркулювати. Чому це швидше за все неправда і чому навіть якщо це правда, то все одно не треба звертати на це увагу? Запитує Нільсен і дає свої варіанти відповідей. Ніщо у поведінці російського керівництва не вказує, що вони готові до будь-якої деескалації, тобто спаду напруженості, так? Чи що вони хочуть завоювати чиюсь довіру, яка могла би стати базисом для подальших переговорів. Вони продовжують свій наступ, розширивши його на північ Харківської області. Заяви російського керівництва та пропагандистів, як і раніше сповнені фраз про готовність продовжувати війну до перемоги, багато в чому їхня риторика геноцидна, про те, що Україна не є справжньою країною і що українську націю потрібно знищити. Крім того, російське керівництво не досягло жодних своїх початкових цілей. Окупація частини території на сході країни ніколи не була їхньою метою. Їхньою метою був політичний контроль над усією Україною і перетворення її на щось на кшталт клону Білорусі. Зупинення розширення НАТО та зміну системи безпеки в Центральній Європі за рахунок відкриття доступу для російських військ до західних кордонів України. Якщо війна закінчиться ситуацією, коли Російська Федерація анексує захоплену територію України, але інша частина країни приєднається до НАТО, росіяни сприймуть це як поразку. Безперечно, це так само буде і поразкою для України, проте Путін навряд чи буде цим задоволений і навряд чи він шукатиме миру за таких умов. Проте історії, що вкидаються в західні ЗМІ про мир, дуже вигідні для російського керівництва з позиції стратегічних комунікацій. Загалом у росіян є два основні наративи. Першим є ядерні загрози, і нещодавно вони знову активізувалися. У той же час, залякуючи ядерною зброєю деяких людей на Заході, росіяни розповсюджують історію про те, що Путін таємно хоче миру. Таким чином, заляканим людям надається альтернатива нібито, що мирними переговорами нібито можна зупинити цю війну. Мета – знизити рівень постачання військової допомоги Україні та схилити її керівництво до переговорів, хоча немає жодних реальних причин вважати, що ці переговори до чогось приведуть. Додаткова мета – завадити саміту миру, який Україна скликала у Швейцарії на середину червня. Україна там представлятиме своє бачення справедливого миру, проте російське керівництво своїми вкиданнями про нібито готовність до мирних перемовин намагається розмити українську повістку. Гра слів і брехливих заяв.
Однак щодо мирних переговорин є ще один аспект, який часто забувається в ЗМІ. Коли хтось йде на переговори щодо чогось, для нього завжди краще бути в позиції сили. Хто говорить зі слабкою позицією, зазвичай отримує не найкращу угоду. Якщо західні країни хочуть найкращого рішення на будь-яких переговорах для України, потрібно продовжувати допомогу у не менших обсягах, щоби давати Україні перевагу. Від каналу «Саме Сік». Це текст данського військового аналітика Андерса Нільсена, і цей данець, так виглядає, добре розібрався в ситуації. Сподіваємося, що і Захід, колективний Захід, теж це розуміє.